Я думал, что она повернется живой и невредимой, а вот так вышло. Мне очень печально.
Семирічний Дениско зі смутком в очах та повним серцем любові розповідає про найріднішу людину у світі – маму. Хлопчик стоїть біля її могили та ділиться тим, скільки всього він не встиг з нею зробити.
Она меня учила кататься. Я пообещал ей, что я когда научусь кататься, то мы с ней обои, ну, как местно в эти места поедем. Ну, так не получилось.
Не вийшло.
Да. И мне печально маму.
Денис у своєму віці, як ніхто, знає, що таке війна, адже вона забрала його маму, снайперку з Краматорська Катерину Шинкаренко з позивним «Віскі». Її чоловік Андрій розповідає, жінка пішла на війну, бо вважала це своїм обов'язком.
Вона завжди хотіла, бо вона була сильною, завжди хотіла пробувати себе отак перевіряти. І до лав ЗСУ вона хотіла сама піти. І справа в неї була не в грошах, справа в неї була в совісті. Так вона мені сказала. Це був її вибір. І я боявся, але її було не зупинити. Як би їй не відмовляв, це був її вибір.
У лави Збройних сил Катерина Шинкаренко вступила у 2020 році. Відтоді мужньо стояла на захисті нашої держави та усіма силами обороняла сина та усіх українських дітей від ворога. Її побратими розповідають, Катерина, попри свою тендітність, була мужнім та сильним воїном.
Маючи на собі 70 кілограм, 5 кілометрів пішком по посадці, її догнати не можна було. Це була дівчина матьор, це раз. Вона дуже гарно стріляла, дуже гарно стріляла. Це в неї отнять не було. Вона вже вся була в війні. І якщо було б таких процентів 10 чоловіків, ми б вже, мабуть, на порядка раніше б багато чого зробили. То, що кажуть, що на війні не страшно, повірте мені, всім страшно.
Сестра, подруга, спортсменка, напарниця. Такою вона була для своїх побратимів. Її співслуживець Анджей з позивним «Діджей» розповідає, щирішої та сильнішої від Катерини годі було й шукати. Жінка була вірною службі і якісно виконувала свою роботу попри будь-які труднощі.
Вона була дуже така щира, без ніяких таких якось, як кажуть, як старичків, без такого пафосу і такої зверхності. Тобто всі рівні, всі на війні, всі захищаємо нашу країну, сім'ї, рідний край. І якось трошки були дивакувати для цього всього. Але тобто, вона реально була дуже щира і дуже така сильна жінка. Одним словом, якщо її описати, вона дуже була вольова.
Вона ну, ніколи так в плані не хамила, ділилася інформацією.
30-річна снайперка Катерина Шинкаренко родом із Краматорська, військова, була нагороджена відзнакою Міністерства оборони «Хрест доблесті», відзнакою головнокомандувача «Золотий хрест» та орденом «За мужність» третього ступеня. Загинула 22 лютого разом із групою при відбитті прориву ворога під час виходу військових з Авдіївки. Бойова ситуація склалась так, що тіла залишилися глибоко в тилу ворога без можливості евакуації. Попрощалися з військовослужбовицею 16 квітня в Острозі. Вшанувати пам'ять героїні прийшло чи не все місто. Жінки та чоловіки не стримували сліз.
Я вирішила кинути всі справи і прийти на похорон цієї дівчини. Я просто собі уявила, як вона там снайперкою була, як вона захищала Україну, в яких умовах, і як вона там загинула і перейнялася долею цієї дитини. А сьогодні вперше от побачила на похороні в храмі, була присутня, побачила її сім'ю, матір, в якому горі, в якому дитина плаче, її маленька, чоловік. І не можу, душа болить.
Віднині Катерині Шинкаренко навіки 30 років. Жінка до останнього боронила Україну від російських окупантів. Телеканал ITV Media Group приносить щирі співчуття рідним та близьким героїні. Героям слава, смерть ворогам. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.